Усім вітання! Ви на каналі Дохід UA. Сьогодні формуємо консервативний криптопортфель, а саме говоримо про монети, які переживуть будь-який крах на ринку. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підписуйтесь на цей канал та ставте відео вподобайку. Перш ніж ми розпочнемо, хочу висловити підтримку усім, в кого є зараз проблеми з енерго, водопостачанням та газом. Знову ж таки, друзі, я думаю, ми всі приблизно у рівних умовах, саме через те контенту зараз менше, але підлаштовуємось під вимоги теперішнього часу. Також не варто забувати, що хлопцям на передовій в сотні разів важче, ніж нам, і нехай ось ці відключення електроенергії будуть для нас нагадуванням для того, щоб ми не забували донатити і спільними зусиллями приближали нашу перемогу над руснею. З цим, сподіваюсь, зрозуміло, я впевнений, що скоро буде в нас привід для радості, що стосується як криптовалюти, так України в цілому. Тому чекаємо кращих часів. Переходимо до теми відео, в чому полягає суть. Зараз ми торгуємось у боковику 16-17 тисяч і велика кількість людей очікують падіння. Я також не виключаю такого, так би мовити, руху на ринку, навіть, можливо, більше до нього схиляюсь, не відразу, але цілком, що ми маємо оновити локальне дно. Так от, коли відбувається падіння, знову ж таки, коли ми падаємо на такі серйозні цифри, по суті, нижче 15 тисяч, якщо хтось би мені сказав про це минулого року, я б не повірив. Так от, якщо ми будемо падати нижче 15 тисяч, відповідно, знову ж таки, негативний настрій на ринку, нічого не хочеться купляти, адже портфель весь червоний, що тоді робити? Давайте насамперед розберемо, чому це відбулося. Що відбулося ось в цю дату, 10 листопада. Тоді були проблеми, а саме крах біржі FTX. Щоб зрозуміти, друга криптобіржа світу по факту скамиться і люди не можуть вивести з неї кошти. Яка реакція у інших людей, які тримають гроші на біржах? Правильно, це паніка, потрібно все продавати, криптовалюта – це ненадійно, ми тут можемо втратити гроші. Знову ж таки, на фоні того, що раніше був скам топової альт-монети Terra Luna, негатив лише збільшується. Додаємо до того, що крипта постійно падає і, відповідно, довіра людей також просідає. Після того була низка ще негативних подій, криптовалютна біржа AAX зупинила виводи, також CZ з біржі Binance, так би мовити, підлив масло в вогонь, він опублікував свої резерви біржі Binance. І там, звичайно, космічні цифри, Binance попереду планети усієї. Натомість конкуренти, зокрема біржа Crypto.com та Gate, своїми маніпуляціями показала, що по факту в них немає жодних резервів. Хто не в курсі, біржа Crypto.com відправляла свої активи в ефірах біржі Gate, щоб там та могла показати їх як резерви, а пізніше відправила їх назад. Ну, виглядає і звучить як дитячий садок. Також з актуального, тобто топова криптовалютна платформа Genesis має проблеми і на грані банкрутства. Знову ж таки, постійні новини про можливе банкрутство топових, начебто, інвестиційних фондів, криптопроектів і так далі. Кожна така новина схиляє людей на негатив. Тобто довіра, повторюю ще раз, падає, і люди йдуть, продають усе для того, щоб не втратити усі гроші. Якщо ми будемо отримувати ще і ще негатив, ціна буде просідати через те, що всі продають і ніхто не купує. Знову ж таки, як тоді визначитись для себе? Якщо ви вірите в перспективу криптовалюти, як я вірю, що рано чи пізно ми покажемо хороший результат, тоді варто купувати активи. Але які активи купувати, про це поговоримо далі. В чому полягає суть даного відео? Вона полягає в тому, що альткоїни є, так би мовити, залежні від біткоїна, але вони дуже і дуже сильно проливаються. Тобто, коли ми отримали це падіння, ось тут 10 листопада, ми побачили, що топові альткоїни просідають набагато більше, ніж фундаментал, про який ми говоримо сьогодні. Той самий NEAR, який коштував 3 долари, по факту за тиждень просів до 1,5 долари. Тобто мінус 50, при тому, що він вже зі свого локального ATH вже там був мінус 80. Тому ніхто не хоче бачити такі просадки у своєму портфелі. Тому ми розбираємо, які активи варто купувати, якщо ринок піде на дно. Перша монета – це Ethereum. Ethereum – це головний альткоін, навколо якого величезне ком'юніті, постійно якісь технологічні інновації. Цього року була велика подія, така як мерч. Ну, нічого особливого він нам не дав, але ми побачили, що ефір допампився до 1800 і досить непогано тримає ціну. Як на мене, ефір коштує досі ще занадто дорого, адже ми всі пам'ятаємо, що цього року ми бачили ціну нижче 1000 доларів. Так от, таку ціну я б хотів побачити і тоді купувати ефір. Зараз ціна, так би мовити, трішки кусається, але знову ж таки, якщо ми говоримо про довготривалу перспективу, купувати ефір можна і навіть потрібно. Наступна монета у моєму списку – це BNB. Ми бачимо, що Binance дуже сильно випереджає всіх конкурентів. Відповідно, їхній біржовий токен варто додавати в свій криптопортфель. Що нам показує останній час? Що будь-який якісний івент від Binance одразу ж дає памп для їхнього токену. Здавалось би, ринок просів, все впало, BNB дійшов до позначки 250 доларів.
Просто анонс лаунчпаду, ми отримали ривок до 290, проторгувались в районі 300 і зараз 315 доларів. Це буквально за декілька днів. Плюс додайте до цього дефляційну модель, що вони спалюють певну кількість токенів, і постійні, постійні, так би мовити, маніпуляції від їхнього CEO. Знову ж таки, банально він виходить в Twitter і пише, що BNB це там постійно розвивається, дає якусь позитивну новину, і BNB тримається на плаву. Ми можемо побачити це на прикладі ТВТ, як він швидко запампився буквально за декілька днів і дав плюс 100%. Тому BNB я також раджу тримати в своєму портфелі і докуповувати, незважаючи на те, що відбувається на ринку. Ну і на завершення, основа основ, біткоін, в принципі, це головна криптовалюта, від якої залежить усе. Скам біткоїна, в принципі, означає нам, що всі наші ігри завершились, але ймовірність такого є вкрай малою. Ви можете поцікавитись, яка капіталізація в даної монети, скільки взагалі грошей вклали, тобто найрозумніші голови цієї планети в біткоін, і зрозумієте, що зіскамитись це все просто так не може. Тому рекомендую інвестувати в біткоін. Так, ви на цих монетах, зокрема біткоїні, ефірі, BNB, не зробите там десятки іксів. Але ця інвестиція буде більш ніж безпечна. Коли ви проінвестуєте в ту саму Solana, яка вважається топовою, ми побачили, що можуть бути проблеми після одного скаму, знову ж таки, інвестиційного фонду. А якщо ми говоримо про більш надійні монети, так, потенційно менший заробіток, але набагато більш спокійнішими ви можете бути. І спокійний сон – це, в принципі, основне для інвестора. Щоб ви зрозуміли, досить велика кількість людей звертається з порадою, в які монети інвестувати. Так от, BNB, ефір і біткоін – це саме та підбірка, інвестиція в яких завжди буде правильною, адже рано чи пізно ці монети будуть показувати рух усього ринку. Пізніше, коли ми побачимо якийсь висхідний рух, коли все на ринку буде позитивним, коли там біткоін буде коштувати хоча б 25-30 тисяч, ви зможете свої активи, наприклад, з того самого біткоїну, переливати в Avalanche, NEAR, DOT і в інші монети і бути спокійними, адже по факту ви вже будете переливати прибуток. Тому прислухайтесь і робіть більш консервативні інвестиції, щоб зберегти свій капітал. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, інформація була цікавою та корисною. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.